3 лютого, Даниїл, розділ 7, перші три царі. За першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне. Даниїла 7.1. Який саме рік був першим роком правління Валтасара, ми не можемо визначити. Раніше з упевненістю стверджували, що це був 555 рік до нашої ери, але потім припустили, що Валтасар і Набонід були однією тією ж людиною. Ім'я Набонід зустрічається в оповіданнях про повалення Вавилона. І знаючи, що він почав царювати 555 року до нашої ери, хронологи відзначили 555 рік як перший рік правління Валтасара. Але пізніші дослідження виявили той факт, що Валтасар був сином Набоніда і просто асоціювався як цар, який царює зі своїм батьком. Коли Кір виступив проти Вавилона, Набонід вийшов йому назустріч, але, зазнавши поразки, зачинився в Борсиппі за кілька миль нижче від Вавилона, доручивши управління містом Вавилоном Валтасару. Це пояснює, чому Валтасар у ніч свого великого бенкету обіцяв зробити Даниїла третім правителем у царстві, Даниїла 5:16, а не другим, якщо той витлумачить написане на стіні. Він обіцяв Даниїлу найвище місце, яке тільки можна було отримати. Набонід був першим, сам Валтасар другим, а Даниїл став третім. Це один з найсильніших доказів точності Біблії як історичного запису. Що більше розкопується стародавніх джерел, то точнішою і достовірнішою стає Біблія. Даниїл заговорив та й сказав: «Бачив я в своєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море, і чотири великі звірі піднялися з моря, різні один від одного». Даниїла 7, 2, 3. Писання ніколи не ставить людину перед необхідністю гадати про будь-що, що Бог бажає, щоб вона зрозуміла. Він бажає, щоб ми зрозуміли книгу пророка Даниїла, Матвія 24:15. І тому ми звернемося до Біблії за тлумаченням цього видіння. У цьому ж сьомому розділі ми маємо пояснення. У 17 вірші говориться: ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть з землі. І потім показуючи нам, що маються на увазі не окремі царі, а царства. Наступний вірш продовжує: І приймуть царство святів Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж на віки і аж на віки віків. Вірш 18. З цього вірша ми дізнаємося, що ці чотири царства будуть єдиними вселенськими імперіями до встановлення Царства Божого, спадкоємцями якого стануть святі і в якому вони житимуть вічно. Ми знаємо, що це було завершенням чотирьох царств з Даниїла, 2 глава. Таким чином ми знаємо, що чотири царі з Даниїла 7 повинні бути ідентичні чотирьом царям з Даниїла 2, бо абсолютно неможливо, щоб дві серії вселенських царств існували на землі в один і той самий час. Є ще два символи, а саме вітри і море. Символічні, бо звірі символічні, і буквальні вітри і море, але вони легко зрозумілі. Чотири звірі з'явилися внаслідок боротьби чотирьох небесних вітрів на великому морі. Вітри, що дмуть на морі, спричиняють паніку, але сум'яття, внаслідок якого народи здіймаються і падають, це війна. Тому ми повинні зробити висновок, що чотири вітри, які дмуть на великому морі, уособлюють чвари між народами землі. Слід прийняти як факт, що якщо символ одного разу використаний у пророцтві з певним значенням, то він повинен мати те саме значення в будь-якому іншому пророцтві, де він зустрічається. Якби це було не так, ми не мали б гармонії в Біблії. Дотримуючись цього принципу, все тоді буде гармонійно. У 17 розділі книги Об'явлення Іван каже, що він бачив жінку, яка сиділа на багатьох водах, вірш 1. І ангел сказав йому, вірш 15, що ці води були народами, племенами та язиками. Тоді Велике море з Даниїла 7 має представляти народи землі. Дивіться також Ісаї 8:7, де цар Асирії названий водами річки. Якщо море означає людей, то, звичайно ж, хвилювання моря вітрами означає хвилювання пристрастей людських. У гармонії з цим ми знаходимо в Єремії 25, 32, 33, що внаслідок сильного вихору, який здійметься від берегів землі, вбиті будуть від одного кінця землі до іншого кінця землі. В Об'явлення 7, 1, 3, вітер, несамовиті пристрасті людські, представлені як такі, що утримуються, щоб не зашкодити землі. Отже, пророцтво представляє чотири вселенські імперії – Вавилон, Мідоперсію, Грецію та Рим, кожна з яких виникла внаслідок некерованих пристрастей людей. Вони були представлені таким чином, щоб виявити додаткові особливості. Перший – Вавилон з його силою і славою, був представлений левом з орлиними крилами, Даниїла 7:4.
В одному місці він описується так: «Бо оце я поставлю халдеїв, народ лютий та скорий, що грасує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право його, і великість його, і від пантер його коні швидкі, і від вовків вечорових лютіші». Авакума 1, 6, 8. Даниїл продовжує про цього першого звіра. Передній був, як лев, а крила в нього орлині. Я бачив, аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі і поставлений на ноги, як людина, і серце людське було йому дане. Даниїла 7, 4. Крила на спині лева символізують стрімкість, з якою Вавилон поширював свої завоювання. Дивіться Авакума 1, 6, 8. Своїми крилами він був піднятий від землі і височив над будь-якою перешкодою, що лежала на шляху, і таким чином його просування було безперешкодним. Але слава Вавилонського царства закінчилася з Навуходоносором. Царство було таким же величним, як і колись, але сила, що підтримує цю пишність, зникла. Воно більше не долало всі перешкоди, як на орлиних крилах. Воно стояло на місці і не розширювало своїх завоювань. Замість того, щоб бути лев'ячою пристрастю, Валтасар був настільки боязкий, що ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Даниїла 5:6. Коли в розпал його богохульних откровень на стіні з'явився запис, ми бачимо, що совість робить боягузами всіх нечестивих людей, коли вони бачать почерк Божий, чи то на стіні, чи то в книзі. А ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був поставлений на одному боці, і було три ребрі в його пащі між зубами його, і сказало йому так: «Уставай, їж багато м'яса». Даниїла 7:5. Фразу «був поставлений на одному боці» можна перекласти з англійського тексту ще як «і він підніс себе з одного боку», а маргінальне читання звучить так: «він підніс одне панування». Це вказує на те, що насправді одна з гілок Мідоперсидської імперії мала першість. Спочатку Мідійське царство було царством, а Персія лише провінцією. Коли почалася Вавилонська експедиція, її очолив Дарій, цар Мідії. Його племінник Кір, принц Персії, був просто союзником. Коли Вавилон був завойований, Дарій зайняв трон, але після смерті Дарія серединна частина царства стала другорядною. Деякі історики стверджують, що Персія повстала з Мідії і завоювала своє панування. Але як би там не було, безсумнівно, що Персія була провідною державою в мідо-персидському пануванні. Вона настільки височила над серединною частиною, що про імперію часто говорять просто як про Перську імперію. Йому сказали так: «Уставай, їж багато м'яса» Даниїла 7:5.
З цього ми бачимо, наскільки доречно було використовувати другу лінію символів для позначення чотирьох царств. Їхні особливості не могли бути вказані частинами боввана Даниїла 2, за винятком того, що одне було бути показане сильнішим або величнішим, ніж інше. Але в цій лінії Даниїла 7 вказані додаткові характеристики. Так, показано, що Мідо-Персидська імперія характеризувалася жагою до завоювань та зневагою до людського життя. Кожен читач історії знає, що жорстока, деспотична вдача більшості персидських царів і величезні армії, якими вони жертвували, повністю підтверджують характер, який пророцтво надає цій імперії. Історик Прідо оголошує перських царів після Кіра найгіршою расою людей, яка коли-небудь керувала імперією. Потому я бачив, аж ось звір інший, мов пантера, а в нього на спині чотири пташині крилі. Цей звір мав чотири голови, і була йому дана влада. Даниїла 7:6. Леопард дуже швидконогий звір, а додавання чотирьох крил додало б йому майже незбагненної швидкості. Ніщо не могло б точніше уявити Грецьку імперію за Олександра Македонського, саме ім'я якого є синонімом швидкості руху. За словами історика Ролліна, книга 15, розділ 2, абзац останній. Олександр менш ніж за 8 років пройшов зі своєю армією понад 1700 ліг, не враховуючи повернення до Вавилона, і він перемагав ворогів у міру просування. Одна ліга 4,8 кілометрів, 8600 кілометрів. Голови цього звіра можуть вказувати не на що інше, як на чотири частини, на які було розділено Грецьку імперію після смерті Олександра. Майте на увазі, що Грецьку імперію не було розділено на чотири інші імперії, але в однієї імперії були голови, як і в леопарда в пророцтві. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхаємося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.